Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом. А що й варто було очікувати, пише Олег Саакян. Після прогріву мережі спікерів з тезою, що Україна відмовилася від домовленостей під тиском Заходу, Джонсонюка і так далі. Тепер друга частина постановки. Цілями були тільки Ордло та Крим, а захоплювати Україну і не планували. Ага, зараз сльозу пущу, так і повірили. Р Ф нащупала на Заході тріщину щодо можливості переговорів і заснула туди ломтік, розхитуючи її до розмірів Маріанської ущелини. Ось це і є операція по дестабілізації, а не Майдани і так далі. Третя теза буде трохи пізніше, що Україна має піти на домовленості згідно з первинними цілями, бо Путін вже перед виборами може погодитися на такий варіант, а от потім, якщо ні, то буде нова мобілізація, вікно закриється. Будуть додавлювати, а Захід не допоможе і так далі. Зберігаємо спокій, займаємося посиленням оборони всередині та дипломатично. Нам своє робити, а цю атаку миротворчістю подолаємо. Надто очікувана і планувалася ще на жовтень, зазначимо. Лідер фракції «Слуга народу» Давид Арахамія, який очолював делегацію України на мирних переговорах із росіянами у Білорусі і Туреччині у дві тисячі двадцять другому році, розповів, що російська делегація обіцяла Києву мир за відмову від вступу до НАТО, але віри їм не було. Журналістка Мосейчук зазначила, що Володимир Путін показував африканській делегації нібито готовий проєкт мирної угоди з Україною за результатом переговорів у Білорусі, який нібито було парафовано у Стамбулі, Туреччина. У такій званій угоді про постійний нейтралітет України і гарантії безпеки, як стверджував Путін, було вісімнадцять статей і все прописано. Від бойової техніки до особового складу Збройних сил України, і нібито під документом стояв підпис керівника української делегації. Арахамія наголосив, чомусь Путін не оприлюднив цей документ. Як ви думаєте, чому? Якби в нього був документ, він би оприлюднив. Вони дійсно майже до останнього сподівалися, що вони нас дотиснуть до підписання такої угоди, що ми взяли нейтралітет. Це була найбільша для них справа. Вони готові були закінчити війну, якщо ми візьмемо, як Фінляндія колись, нейтралітет, і дамо зобов'язання, що ми не будемо вступати до НАТО. Фактично, ключовий пункт був цей, все інше – косметичні і політичні приправки про денацифікацію, російськомовне населення і бла-бла-бла. На запитання, чому Україна не погодилася на цей пункт, Арахамія відповів, що довіри до росіян не було, адже на словах вони демонстрували готовність до будь-чого. По-перше, щоб на цей пункт погодитися, треба змінювати Конституцію. Наш шлях до НАТО записаний у Конституцію. По-друге, немає довіри і не було до росіян, що вони це роблять. Це можна було зробити тільки якщо є гарантії безпеки. Ми ж не могли щось підписати, відійди, всі ми там видохнули. А потім би вони зайшли більш підготовлені, бо вони зайшли насправді не підготовлені до такого супротиву.
Тому ми могли лише працювати, коли є стовідсоткова впевненість, що це не повториться вдруге, а такої впевненості немає. Більше того, коли ми повернулися зі Стамбула, приїхав Борис Джонсон до КИЄВА і сказав, що ми взагалі не будемо з ними нічого підписувати і давайте будемо просто воювати. Водночас Арахамія заперечив, що українська делегація нібито готова була підписати такий документ, а Джонсон зупинив Києва. За його словами, делегація навіть не мала юридичного права підписувати щось. Це могло теоретично статися, якби відбулася зустріч Володимира Зеленського та Володимира Путіна. Арахамія додав, що західні партнери знали про перебіг переговорів, бачили драфти документів, але не вирішували за Україну, а лише могли дати поради. Вони нам фактично порадили не йти в ефемерні гарантії безпеки з росіянами, які неможливо було на той час давати взагалі, сказав Арахамія, який очолював переговорну делегацію. На його думку, делегація впоралася з першочерговими завданнями на вісім балів із десяти, бо росіяни все ж пішли, відступили з-під КИЄВА. А потім усе перейшло в суто військове русло. Арахамія зізнався, що був момент, коли він повірив у можливість оточення столиці. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.